Мої вітання, шановні телеглядачі, у телерубриці «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні піднімемо тему, яка на часі. У нас у студії головний інженер Калуського управління із експлуатації газового господарства пан Степан Винник. Я рада вітати вас у нашій студії і, власне, безперечно, що із настанням опалювального сезону у представників газового господарства, у його працівників побільшало роботи. Чому саме? Звичайно, що слід подбати про перевірку димарів і вентиляційних каналів. І я думаю, що ви сьогодні вкотре наголосите на тих методах, заходах безпеки, обережності щодо поводження із ними. Пане Степане, щоб я не була голослівною, будь ласка, із перших вуст прокоментуйте нашим телеглядачам все ж таки це питання.
Насамперед хотів би нагадати про необхідність перевірки димарів і вентиляційних каналів. Але це питання, як кажуть, йде в комплексі разом з герметизацією вводів інженерних комунікацій, тому що воно разом вони два, вони несуть безпеку в наші домівки. Якщо в будинках, які є на балансі житлово-експлуатаційних організацій, ці роботи проводяться постійно, надаються нам акти, то в тих будинках, які не знаходяться на балансі ЖЕКів, <clears throat> роботи фактично не проводяться. Хіба що, от, як кажуть, ми оголошеннями заставляємо людей надавати нам ці акти, проводити такі роботи по чисті димоходів і вентканалів. Але це повинно бути безумовно перед початком кожного опалювального сезону. А де працюють прилади з відводом продуктів згоряння в димохід, такі роботи повинні проводитись двічі – в кінці опалювального сезону і на початку. <clears throat> Далі хотів би сказати про обережність якраз зараз на початку опалювального сезону.
Це особливо актуально, справді.
Так.
Бо виникає багато нещасних випадків, на жаль, і тому потрібно наголосити на цьому.
Якраз про обережність в користуванні димохідними приладами хотів би нагадати, тому що за ціле літо, яке б воно там не було, димоходи відсиріли. І зараз постійно перед включенням димохідного газового приладу, чи то колонки, чи то димохідні конвектори, чи то котли, чи навіть опалювальні печі або кухонні вогнища, треба постійно звертати увагу на те, чи є тяга в каналі. Якщо в каналі тяги немає, відповідно таким приладом користуватись не дозволяється і проводити треба роботи по чисті. Ще раз би хотів нагадати про заборону щодо встановлення бездимохідних газових колонок. Хоч, як кажуть, зараз вже я по магазинах не бачив, але <clears throat> В помешканнях наших абонентів зустрічається таке. Коли ми виявляємо, ми це відповідно відразу ліквідовуємо, відразу відключаємо їх від газопостачання. Ну і, кажуть, в рамках підготовки до опалювального сезону хотів би сказати, що нашими працівниками проводився місячник по безпеці користування природним газом в побуті. Проводились виступи в школах як міста, так і району.
Зрозуміло, я вам дякую. От ви зауважили, що кожен повинен подбати, власне, про безпеку у своїх домівках. А скажіть, будь ласка, а які документи взагалі потрібно подавати із початком опалювального сезону, які дії повинен здійснювати представник тієї чи іншої організації щодо користування газовими приладами?
Ну, значить, кажуть, представники всіх організацій всіх форм власності, ну, умовно можна поділити ті документи, як кажуть, на дві частини. Це питання, що стосується оплати за газ, і технічні питання. Кажуть, у нас що склалася така традиція, що <clears throat> в першу чергу всі чи підприємці, чи бюджетні організації, чи промислові звертають більше уваги на фінансові питання. Тобто, щоб була оплата за газ, передоплата за газ. Як кажуть, і тоді вони вважають, що повністю виконали своє зобов'язання перед управлінням по експлуатації газового господарства. Але необхідно звернути особливу увагу, що згідно правил безпеки систем газопостачання України перед кожним опалювальним сезоном необхідно надавати певний перелік документів. Туди входить і акти справності димоходів вентиляційних каналів, туди входять, на кожному підприємстві повинен бути відповідальний за газове господарство. Відповідно, він має мати посвідчення відповідального за газове господарство і на нього повинен складатись наказ. <clears throat> Необхідно проводити оплату за технічне обслуговування, оплату за повірку сигналізаторів загазованості чи повірку приладів обліку. Ну, перелік таких документів можна в нас отримати в приймальні. Повністю є перелік і повністю в які кабінети, куди звертатись для того, щоб, кажуть, успішно розпочати опалювальний сезон. І ще одне хотів би зауважити, що не тільки ті організації, які відключались на літо, але й ті, які не відключались, повинні надати цей перелік документів.
Я думаю, пане Степане, що наші телеглядачі дбають про безпечне поводження із газовими приладами, але все ж, як це не прикро, трапляються і випадки самовільного встановлення газових приладів. Скажіть, будь ласка, чи доводилось таке спостерігати останнім часом і хто несе за це відповідальність?
Ну, як кажуть, на рахунок відповідальності тут таке питання спірне, тому що, в принципі, відповідальність за це несе сам абонент, який встановив.
То, що хотілося б сказати, що нами постійно проводиться робота по виявленню таких газових приладів, які самовільно встановлені. І ця робота, як кажуть, як це не прикро, буде продовжуватись і зараз в холодний період. Тобто хотілося б нагадати, що зараз, якщо <clears throat> чи опалювальні прилади, чи прилади, наприклад, для підігріву води, колонки, чи для приготування їжі, якщо вони є самовільно встановлені, це відповідно несе загрозу для безпеки самого абонента. І <clears throat> їх будуть відключати. Зараз на даний час у нас вже відключено 496 таких приладів. І кажу, ще раз хотів би нагадати, що ця робота буде продовжуватись.
А чи окрім відключення якісь плануються ще і штрафні санкції, чи ні?
Ну, штрафних санкцій як таких у нас не передбачено.
Не передбачено.
Передбачено тільки те, якщо цей прилад подалі людина хоче використовувати, його потрібно, як кажуть, легалізувати, узаконити.
Легалізувати.
І це вже тягне за собою деякі матеріальні витрати.
Зрозуміло, але, мабуть, і не потрібно штрафних санкцій, оскільки тут стоїть ціна питання життя людини, інколи буває в таких випадках, то тому людина повинна, перш за все, свідомо подбати про себе і мешканців своєї родини, якщо користується такими приладами. Дякую, пане Степане. А який же ж тоді порядок встановлення, щоб усе було легалізовано оцих газових приладів, щоб не виникало жодних питань і, так би мовити, було за буквою закону?
Ну, кажуть, люди спочатку купують прилад, встановлюють, потім хто звертається до нас, хто не звертається. А правильно мало би бути так. І так і повинно бути. Що спочатку звертається людина з заявою для видачі технічних умов і внесення змін в проєктну документацію на газифікований об'єкт. Далі, після того, як виконані ці роботи, необхідно, <clears throat> щоб, як кажуть, провели саме підключення приладу до системи газопостачання. Це повинні робити тільки фахівці, кажуть, Калуського управління по експлуатації газового господарства в нашому районі, в інших районах, відповідно, інші організації, інші районні управління. Далі необхідно ще звернути увагу на приміщення, в яке встановлюється газовий прилад, тому що воно також має відповідні вимоги. <clears throat> В проєкті газифікації ці всі вимоги, як кажуть, вказані, але не кожна людина вміє читати проєкт, так би мовити. Якщо є якісь такі певні проблеми, то тоді треба не встидати звертатись до наших працівників, і вони підкажуть, що там треба зробити, де потрібно вентиляційний канал облаштувати, де його немає, де підріз дверей, де квартирку, де потрібні сигналізатори загазованості, де не потрібно, ну і таке інше. Далі, після того, як приведене приміщення у відповідність до вимог правил і норм, <clears throat> Проводиться монтаж, кажуть, самого газового приладу, підключення його до системи газопостачання. І після того майстер перевіряє правильність підключення, проводить пуск газу, підписує виконавчу технічну документацію, вносить даний прилад в базу даних, тоді він, як кажуть, рахується законно і правильно встановленим, який не буде нести загрозу ні для самих абонентів, як кажуть, і лишню відповідальність для нас.
Дякую. Окрім вище перелічених питань, пане Степане, скажіть, будь ласка, чи у вас, як у представників інших сфер, різних галузей, виникають у ході роботи, можливо, якісь проблемні питання, тому що, на жаль, вони трапляються. Якщо у вас є такі, то прошу наголосіть сьогодні для телеглядачів, адже справді користування газом – це доволі небезпечна іграшка і це неприпустимо.
Ну, насамперед були в нас такі питання, але ми вже, кажуть, дійшли до спільної думки з мешканцями тих таких багатоквартирних будинків, які є по селах. Цього року нам вже здані акти справності каналів, тому що там ще минулого року були деякі такі, кажуть, <clears throat> недопрацювання були, але вже того року привикли, цього року, я думаю, на другий рік буде, кажуть, воно піде автоматично.
Недопрацювання.
Всі знають, що на базі нашого управління і на базі всіх районних управлінь працює аварійно-диспетчерська служба. Служба працює цілодобово. Тому якщо виявляється якийсь запах газу чи вночі, чи в будь-який час доби, необхідно дзвонити за телефоном 104. Але якраз тут можливо таке, що коли виїжджає в село машина, немає нумерації будинків, немає назв вулиць. Тому я би хотів до районної влади звернутися і до сільських голів, щоб цим питанням зайнялись, тому що воно, як кажуть, впливає на оперативність добирання чи під'їзду нашої бригади до об'єкту, а це вже може бути, як кажуть, питання життя і смерті, тому що ми можемо передбачити і запобігти нещасному випадку, запобігти аварійній ситуації, запобігти значним матеріальним збиткам і, як кажуть, і людей, і сусідів.
Що ж, пане Степане, я дякую вам за те, що ви сьогодні наголосили на таких актуальних питаннях для наших телеглядачів, адже справді поки на дворі тепло, але незабаром холоди, тому що зима не забариться все ж таки. І треба подбати про газові прилади, оскільки, щоб провести зиму і не лише зиму, безпечно. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Нехай щастить. Зустрінемось у наступних актуальних інтерв'ю.